Слава Україні!
Героям слава.
З нами Ігор Лабенський, гравець команди КОСВО. Вітаю вас та вашу команду з перемогою.
Дякую.
Який був план на гру і чи вдалося реалізувати все задумане?
Плани на ігру, да, були. Був план виграти. Ми з ним справилися, але наскільки в нас є ще з ними одна ігра, будемо старатися і в другій грі їх перемогти, і пройти далі.
Як ваша команда оцінює той відрізок, який вже пройшли, чи задоволені грою і результатом?
Частково задоволені, так, можна було й трошки краще, але частково задоволені, в основному задоволені.
Кого вважаєте основним суперником у розіграші плей-офф матчу?
Ну, знаєте, тут вже залишився такий відрізок, де слабеньких команд немає. Всі, кожна ігра по-своєму цікава, команда кожна по-своєму цікава, сильні команди. Турнір доволі сильний, цікавий. Ну, чим ближче до фіналу, тим буде цікавіше.
Перед початком чемпіонату ваша команда казала, що ставитиме цілі по ходу чемпіонату.
Так.
Яка ціль стоїть наразі?
Попасти в півфінал. Стоїть ціль, так, вона поставлена вже після сьогоднішньої гри попасти в півфінал.
Дякую за відповідь.
Дякую.